Добрий день, шановні батьки та любі дітки. Сьогодні ми з вами поговоримо про родину, про родину та сімейні цінності у ній. Давайте разом сядемо і розглянемо картинки, а потім з цих картинок складемо квіточку, яка буде нам у допомозі в майбутньому. Сідайте зручненько та слухайте. Серединку нашої квіточки ми назвемо сімейні цінності. А тепер розглянемо пелюсточки до неї. Турбота, допомога, любов до ближнього, радість, повага, довіра й увага. Малята, ви були дуже уважні. Давайте тепер разом складемо наші цінності до кубки в одну квіточку і поглянемо, що з цього вийде. І ще раз повторимо. Турбота, допомога, любов до ближнього, радість, повага, довіра і увага. Я гадаю, що вам ця квіточка знадобиться в майбутньому, тому що якщо в родині є сімейні цінності, всі їх дотримуються, тоді ця родина весела, щаслива і здорова. До нових зустрічей, малята! До побачення!